Сучасність складно уявити без правоохоронців. Кожен з нас може розраховувати на допомогу поліцейських у будь-якому місті. Ми провели бліц-опитування серед патрульної поліції Борисполя і з'ясували, чи пропонували їм хабар, чи заважає робота особистому життю і врешті-решт з кого виходять ліпші патрульні – з дівчат чи хлопців. Про все це та більше дивіться далі у сюжеті. Чи переходите ви дорогу на червоне світло?
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
Ні. Ні, ніколи.
Ні.
Ні.
Чи з'являлася у вас думка за цей рік покинути лаву патрульної поліції?
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Е, ні.
Ні. Ні, ні разу.
Ні.
Да.
Чи є ви у соцмережах?
Так.
Да.
Так, так.
Так. Є.
Так, є.
Взагалі-то не користуюсь, ні.
А, є. Е, тільки Фейсбук.
Так.
Ви спите більше п'яти годин на добу?
Нет.
Більше.
Так.
Ні.
Рідко.
Коли як?
Коли між змінами, то п'ять годин.
Можливо, трошки більше. Е, як коли? В основному, да.
Коли як?
Чи гідну заробітну плату отримує поліцейський?
Важко відповісти.
Ні.
Ні.
Не в повній мірі.
Ні.
Я думаю, ні.
Не зовсім. Хочеться більше.
Так.
Нет.
Ви любите Борисполь?
Так.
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 Да.
Так, поважаю, люблю цей город.
Да.
Да.
Люблю.
Кого виходять ліпші патрульні, з дівчат чи з хлопців?
Хлопці.
Е, вважаю, що однаково працюють і ті, і інші.
Тут так чи ні. Всі гарні патрульні, дівчата і хлопці.
Неоднозначно.
Тут теж по-різному.
Та всі молодці, хлопці, дівчата, всі стараються по-своєму.
Я думаю, і хлопці, і дівчата п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Наверное, із тих, із тих.
Важко сказати.
Чи дивилися ви поліцейську академію?
Ні.
Так.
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 Так, в дитинстві.
Звичайно.
Так.
Перед вступом, да, все передивлювався.
Дивився.
Так, дивився.
Чи заважає робота особистому життю?
Так.
Ні.
Ні.
Дещо так.
Ні.
Коли як?
Ну, таке питання і не можна сказати і так, і ні. Але багато часу ходить на роботу і з близькими мало, мало часу проводиш.
Ні.
Да.
Можна сказати, що ні.
Чи пропонували вам хабар?
Так.
Так. Ні.
Ні.
Так, і не один раз.
Звичайно.
Так.
О, так, пропонували.
Да.
Так.
Чи ваші близькі пишаються вами?
Не знаю.
Я вважаю, що так. Так.
Так.
Так.
Так.
Так.
Да.
Пишають, да.
Думаю, що так.
Чи має реформа позитивний результат?
Звичайно.
Є.
Так.
Так.
Має.
Так.
М, Так.
Да, звичайно. Так.
Ні.
Три слова, які характеризують Бориспільську поліцію.
Це сміливість, впевненість та оперативність.
Чесність, порядність і терпеливість.
Бориспільська поліція сама краща з... <laughs> О, самі, так сказати, колектив сплочений, можна сказати, наш Борисполі. Справедливість, да, ми не такі жорсткі, як остальні, ми великодушні.
Чесність, гідність, справедливість. Служити та захищати е, Борисполю.
Чесність, порядність, відданість.
Ого. А які слова? Серйозні слова чи, чи такі? Чи веселі? Кльові, молодці, стараємось.
Чесність, е, непредвзятість і е, я б націоналізм сказав би, може. Ну, ну, е, прагнення до кращого.
Професіонали своєї справи.
Отже, сто відсотків правоохоронців не переходили дорогу на червоне світло, а десять відсотків з них планували покинути лави патрульної поліції. тридцять відсотків правоохоронців сплять більше п'яти годин на добу, а сімдесят відсотків з них переконані, що отримують замалу заробітну плату. десять відсотків вважають, що з хлопців виходять кращі патрульні, ніж з дівчат, а дев'яносто відсотків переконано, що всі працюють однаково добре. вісімдесят відсотків поліцейських зізналися, що їм пропонували хабар, а десять відсотків з них відверто відповіли, що, на їхню думку, реформа не має позитивного результату. Чесність, порядність та справедливість – це три найпопулярніші слова, якими правоохоронці характеризують Бориспільську поліцію. І без сумніву, вони професіонали своєї справи.